Усім привіт! Я вас рада бачити. Сподіваюся, що ви теж мене раді бачити. Вибачте за довгу паузу. Трошечки всією сім'єю перехворіли грипом А. І я вам скажу, що це взагалі не весела штука. <laughs> Тому, будь ласка, бережіть себе, слідкуйте за своїм здоров'ям, піднімайте імунну систему, бо переноситься він а, тяжко і важко. А ми з вами сьогодні а, робимо пілатес. Стаємо а, в позу стіл, ручки під плечима, бедра під колін, над колінцями. Робимо вдих, округлюючи спинкою, тягнемося сідничками до п'яточок. Знову повертаємося в позу стіл. Знову округлили спинку, сідничками дотягнулися до п'яточок, поза стіл. І так працюємо. Округлюючи спинку, ми підтягуємо пузик ще більше. Повернулися в позу стіл, робимо вдих і на видисі ручками проходимося вперед. Прогинаємо спинку, намагаємося вкласти наші груди на килимок. Сіднички залишаються над колінцями. Знову поза стіл. Ліву ніжку вивели назад, поставили на носочок. Робимо вдих і на видосі п'яточкою тягнемося назад, натискаючи на килимок ручками. Знову повернули ніжку назад, розслабили. Відвели п'яточку назад, повернулися. І ще один раз.
Молодці, поміняли ніжки. Тепер праву ніжку поставили на носочки, п'яточку назад відвели, повернули. Натиснули на п'яточку, повернули. Натиснули на п'яточку, повернули. Молодці, сідаємо на сіднички. Спинка рівна, ручки вивели вперед. Робимо вдих і на видисі трішечки нахилили спинку. Плечики назад у нас. Розкрили ручки, розвернулися вліво. І робимо невеличкі пружинки спинкою. Повернули ручки в центр. Тепер в праву сторону розвернулися, розкрили ручки. Робимо пружинки спинкою. Повернули ручки в центр. Лягаємо на спинку. Ручки за головою. Робимо вдих, відриваємо плечики. Права ніжка у нас буде рівна. Ліву ніжку ми згинаємо і колінцем зустрічаємося з правим локоточком. Тепер міняємо сторони. Працюємо так. Останній раз. Молодці. Опустили плечики, відпочили трошечки.
Знову робимо вдих, відриваємо плечики, ніжки вирівняли, розвели, звели, зігнули в колінцях. Вирівняли, розвели, звели, зігнули. Працюємо так. Підборіддя до грудей не притискаємо. Останній раз. Молодці. Опустили ніжки, плечики, ручки вздовж тіла. Будемо робити позу місток. Робимо вдих, відриваємо наші сіднички. Спинка рівна, сіднички зажимаємо, праву ніжку вивели вгору, опустили вниз, підняли, опустили, підняли. Працюємо так. Останній раз. Ліву ніжку вивели вгору, опустили, підняли, опустили, підняли. Молодці. Тепер ніжки з'єднали разом, колінця, стопи, трошки ближче до сідничок. Опустилися, сідничками доторкнулися, піднялися, опустилися, піднялися, опустилися, піднялися.
І останній раз. Молодці, ніжки розставили і повільно опустилися на спинку. Ніжки вгору, ручки трошки по сторонам. Будемо малювати коло ніжками. Спочатку вліво, потім вправо. Слідкуємо за спинкою. Вона не має прогинатися, відриватися. І останній раз. Молодці. Ножки зігнули. Нахиляємо колінця вправо, не до кінця. В центр, ліво. І так працюємо по черзі, міняючи сторони. Останній раз. Опустили ніжки. Ручки вгору. Робимо вдих. І на видисі піднімаємося на сіднички. Ручки за спинку. Робимо вдих і стаємо в стіл навпаки. Вдих. Молодці. Опустилися, але не до кінця. Сіднички мають залишатися піднятими. Будемо віджиматися на ручках. Для цього ніжками трошки вперед пройшлися.
Молодці. Сіли на сіднички. Ніжки в сторони розвели. Розвернусь до вас. Носочки на себе, ручки по сторонам. Робимо вдих і на видосі розвертаємося вправо, тягнемося лівою ручкою до правої ніжки. Три пружинки. Повернулися в центр. Тепер розвернулися вліво, тягнемося правою ручкою до лівої ніжки. Три пружинки. Центр. І так працюємо. Молодці. Перейшли на животик. Ручки витягнули вперед. Робимо вдих і відриваємо ручки. Опустили ручки. Ручки зігнули в локоточках, припіднялися. Будемо по черзі згинати праву ніжку, три пружинки, ліву ніжку, праву, ліву, праву, ліву, праву, ліву, праву, ліву. І ще раз на обидві ніжки.
Молодці. Опустилися. Ручки вздовж тіла. Робимо вдих, відриваємо плечки, тягнемося за ручками, ручки тягнуться за сідничками. Вдих. Молодці, опустилися. Ручки під плечима. Робимо вдих. Встаємо на ручках. Не до кінця. Ручки мають трошечки бути зігнутими в локоточках. Спинка рівна, плечки назад відводяться. Стоїмо тут. З цього положення сідничками тягнемося до п'яточок. Ручки тягнуться вперед. Голову, шию розслабляємо. Вдих. Поза стіл. Праву ніжку вивели назад, відірвали, перенесли через ліву. Робимо вдих і на видосі заглядаємо на ніжку, повертаємося вліво. Повернулися в центр. Тепер ліву ніжку вивели назад, відірвали, перенесли через праву. Робимо вдих і на видосі заглядаємо на ніжку через праве плечико. Повернулися до центру.
Робимо вдих, права ручка вгору, видих, провели під лівою, вклалася на плечико. Вдих, права ручка вгору, видих, опустили. Вдих, ліва ручка вгору. Провели під правою, вклалася на плечико. Вдих, ліва ручка вгору, видих, опустили. Сідаємо на сіднички, на локоточки, ніжки на носочки, колінця вліво, вправо, вліво, вивели по діагоналі, вправо, вліво, вправо, вивели по діагоналі. Так працюємо. Якщо чесно, щось важко даються ці тренування після такої хвороби. Я взагалі не часто хворію, але так, це, звісно, занадто. І останній раз на обидві сторони. Переходимо в планочку на рівних ручках. Поза собака мордою вниз. Знов планочка. Знов собака. Планочка. Собака. Планочка. Стаємо на колінці. Ножки зігнули. Робимо віджимання десять разів. Якщо в мене вистачить сил.
Ух. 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 Ох тишка. Є. Лягаємо на животик. Ручки в позі воріт. Голову розвертаємо вліво. Робимо вдих. На видисі відриваємо ліву ніжку, переносимо через праву. Намагаємося пальчиками правої ніжки доторкнутися до килимка. Видих. Голову розвертаємо вправо. Робимо вдих. Відриваємо праву ніжку, переносимо через ліву. Видих. Ручки під плечима. Робимо вдих. Стаємо в позу стіл. Сідаємо на сіднички. Чесно, я сьогодні щось дуже стомилася.
Давайте трошечки з вами подихаємо, попрацюємо з плечиками. Робимо вдих, піднімаємо їх вгору. Назад відводимо, вниз опускаємо, вперед, вгору. Покрутимо ними. Спочатку в одну сторону. Пам'ятайте, що шия при цьому у нас розслаблена. Тепер в іншу сторону. Зупинились. Тепер наші груди вперед виштовхуємо, плечки назад, робимо вдих, а на видосі навпаки. Ми ховаємо наші груди, підтягуємо животик, виводимо плечки вперед, шию, голову розслабляємо, опускаємо. Вдих, відкрилися, видих, заховалися. Відкрилися, заховалися. Давайте назвемо цю вправу черепашка. І останній раз. Нейтральна позиція. Обидві ручки вгору. Вдих. На видосі розвернулися вліво. Опустили ручки. Вдих. Ручки вгору. Видих. Розвернулися вправо. Ручки опустили. Вдих. Ліво. Вдих. Вправо. Вдих. Ручки в позі ангела. Вдих. Вгору ручки. Видих, поза ангела.
І ще раз вдих, видих, вдих, ручки опустили вниз. На сьогодні наша практика закінчилася. Я вам вдячна, що ви були зі мною. Дуже прошу вас, бережіть, бережіть своє здоров'я. Ми з вами молодці, і я вам вдячна за практику. Гарного дня!